У селі Новодмитрівка Сумського району загорівся приватний будинок. Про пожежу повідомили сусіди, які побачили дим і полум'я з-під покрівлі. За кілька годин рятувальники ліквідували загоряння. Дві літні жінки, які були всередині оселі, загинули. Причиною пожежі стало порушення правил безпеки при експлуатації печі. Із цієї ж причини загорівся будинок у Кролевці Конотопського району. Господарка оселі 1931 року народження загинула. Тіло жінки виявив її син.
Шановні жителі та гості області, перестаньте ігнорувати елементарні вимоги пожежної безпеки в побуті. Адже лише за одну добу, вдумайтесь, на Сумщині загинуло одразу три людини на пожежі. І в кожному з цих випадків до загорянь з трагічним фіналом призводило порушення вимог безпеки під час влаштування та експлуатації печей. Тому давайте будемо більш відповідальнішими, адже саме ваша відповідальність в дотриманні простих правил точно врятує ваше життя, ваших рідних та близьких.